Багато українських сімей використовують дрова як головне джерело опалення. Для них заготівля палива є важливою частиною підготовки до зими, без якої складно обійтися у холодний період. Деякі українці купують дрова, а дехто намагається заготовляти їх самостійно. Саме з таких слів сьогодні починаються більшість матеріалів про заготівлю дров. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Георг Мотоблок. Давайте спробуємо розібратися, чому в подібних матеріалах завжди багато правильних слів, але майже ніколи конкретних норм закону. Формально все правильно. Автори ніби визнають реальність. Газ дорогий, електрика нестабільна, люди змушені грітися дровами. Але далі в цих текстах з'являється інший акцент. Після правильного вступу читачеві починають пояснювати, що збирати дрова фактично незаконно і що будь-яка спроба забезпечити себе паливом без дозволу держави вважається порушенням. У цій логіці ключову роль відводять лісгоспам як єдиним структурам, які мають право на заготівлю деревини. Саме вони отримують лісорубні квитки, проводять заготівлю та реалізують дрова населенню. При цьому громадян України, які згідно з Конституцією є співвласниками природних ресурсів, фактично розглядають не як суб'єктів лісокористування, а лише як кінцевих споживачів. Тобто людині пропонують просту логіку. Ліс спільний, але користуватися ним можуть лише ті, хто має офіційний дозвіл. Лісгоспи та чиновники зазвичай формулюють це просто: збирати дрова в лісі незаконно. Але в цій фразі є принциповий момент, про який майже ніколи не говорять. Коли звучить така заява, не називається жодна конкретна стаття закону, де було б прямо написано, що громадянам заборонено збирати дрова. Натомість використовується інша логіка. Якщо людина не має лісорубного квитка, значить вона порушник. Проблема в тому, що лісорубний квиток – це документ для заготівлі деревини, а не для побутового збирання дров для власних потреб. Саме так в інформаційному просторі відбувається підміна понять. Відсутність дозволу видають за пряму заборону, хоча такої заборони в законодавстві прямо не прописано. У Лісовому кодексі України є кілька ключових понять, які зазвичай або замовчуються, або змішуються в одне. По-перше, що таке заготівля деревини? Простими словами.
У кодексі заготівля деревини – це рубка дерев, планове вилучення деревини, діяльність, яка потребує обліку, дозволів і контролю. Саме для цього і існує лісорубний квиток. Він потрібен тоді, коли дерево ріжуть, ліс експлуатують як ресурс, деревину вивозять і реалізують. Це господарська діяльність, а не побутове використання. По-друге, що таке використання лісових ресурсів? Окремо Лісовий кодекс говорить про використання лісових ресурсів. І тут важливий момент. Ліс – це не лише деревина як товар, а й побічні ресурси, потреби населення, рекреаційне та побутове використання. Кодекс не містить прямої норми, де було б написано «Громадянам заборонено збирати дрова для власних потреб». Це принципово. Далі відбувається логічний трюк. Людині кажуть, немає лісорубного квитка, порушення, значить будь-які дрова незаконно. Але лісорубний квиток потрібен для заготівлі, а не для факту використання вже існуючої деревини. Тобто відсутність документа на заготівлю видають за заборону на будь-яке користування. Саме це і є підміна понять. Чому всі говорять не можна, але не показують норму? Тому що сказати це незаконно простіше, ніж пояснювати, де закінчується заготівля, де починається використання і чому для людей не передбачили простого механізму. Тому і звучить загальна фраза «збирати дрова незаконно», без уточнення, які саме дрова, у якій ситуації, на підставі якої статті. Давайте підсумуємо. Лісовий кодекс регулює заготівлю деревини як господарську діяльність, але він не містить прямої заборони, сформульованої просто і чітко, яка б забороняла громадянам побутове використання деревини для власних потреб. Саме цю сіру зону сьогодні не пояснюють, не уточнюють і подають як однозначну заборону. Тепер давайте розберемо ще один дуже показовий момент – порубкові залишки. Після будь-якої лісозаготівлі в лісі залишаються гілки, вершини дерев, обрубки, відходи. Це те, що не вивозиться, не обліковується як товарна деревина і часто гниє роками. І тут виникає просте питання. Якщо це не деревина, не товар і не стоїть на балансі як продукція, то чия вона? Лісгоспи не продають порубкові залишки, не зберігають їх на складах і не рахують по кубах. Фактично це відходи після рубки. Але далі починається парадокс.
Формально ці залишки нічийні, але коли людина бере кілька гілок на дрова, їй одразу кажуть: це незаконно. Добре, тоді покажіть норму, де прямо написано: заборонено збирати порубкові залишки для власних потреб. Такої норми немає. Чому ж тоді не можна? Причина дуже проста і незручна. Порубкові залишки – це частина лісу, якою лісгоспи хочуть мати повний контроль, навіть якщо вона не має ринкової вартості. Заборона існує не на папері, а в головах людей, через страх, погрози штрафами і, як кажуть, так заведено. Тут варто зазначити, що мова не йде про порубку живих дерев або пошкодження лісу. Мова йде про збирання того, що вже зрубано, кинуто і не використовується. Але замість чітких правил людям нав'язують просту формулу. Ліс державний, значить усе в ньому заборонено. І це дуже зручна позиція. Бо поки людям забороняють підбирати гілля, під виглядом санітарних рубок з лісу вивозять цілі фури цінної деревини. І все ж таки є рішення уряду, яке прямо дозволяє людям самостійно збирати порубкові рештки, мертву деревину для побутових потреб на окремих територіях, де це безпечно і де таке використання погоджене військовою та місцевою владою. Це означає, що питання не в забороні як такій, а в тому, як і ким трактуються норми, і чому в публічному просторі про це майже не говорять. Тепер давайте розберемо, що таке загальне лісокористування, що воно дає людям на папері і чому про нього мовчать або не люблять говорити. Щоб зрозуміти, чому людей так легко переконують, що в лісі їм нічого не можна, потрібно згадати одне поняття, яке майже зникло з публічної риторики. Це загальне лісокористування. Що це означає по суті? За законом громадяни мають право вільно перебувати в лісах загального користування і використовувати їх для власних побутових потреб, якщо це не завдає шкоди лісу. Це не привілеї і не дозвіл від лісгоспу, це право, закріплене в законодавстві. Але в реальності це право виглядає інакше. На практиці людям постійно повторюють: ліс державний, ліс під контролем лісгоспу, без дозволу нічого не можна. І в цій формулі зникає головне – людина як суб'єкт права, а не як клієнт лісгоспу. Саме тут відбувається підміна понять. Загальне лісокористування не означає вирубку дерев.
Воно означає користування лісом без його знищення. Але в інформаційному просторі ці поняття навмисно змішують. Побутове використання прирівнюють до заготівлі деревини і відсутність дозволу до порушення. Тож, кому вигідно, щоб про це мовчали? Якщо визнати право загального лісокористування, тоді доведеться пояснювати, де межа між шкодою і користуванням, а це вже незручно. Бо тоді виникають питання, чому людині не можна збирати дрова, але можна вивозити ліс фурами, і чому громадянин бачить ліс лише як товар, який йому продають. Фактично, людям пропонують мовчазно відмовитись від права, яке у них вже є за законом. Не через пряму заборону, а через постійне повторення «не можна, незаконно, штраф». Хто вирішує, що шкодить лісу, а що ні? Ключове питання у всій цій історії навіть не в дровах. Питання в іншому, хто саме визначає, де закінчується користування лісом і починається порушення. Формально це рішення ухвалюють органи лісового господарства. Ті самі структури, які видають лісорубні квитки, проводять рубки, продають деревину і водночас контролюють доступ людей до лісу. Тобто контролер, виконавець і бенефіціар в одних руках. Ось тут і виникає конфлікт інтересів. Коли один орган сам вирішує, що є шкодою, що є дозволеним і кого за це штрафувати, це вже не контроль, а монополія на трактування. Людина в цій системі не суб'єкт права, а потенційний порушник за замовченням. В законі немає чіткої межі, ось тут шкода, а ось тут ні. Зате є оціночні формулювання: пошкодження лісу, самовільне використання, незаконна заготівля. І саме ці розмиті слова дозволяють трактувати ситуацію як завгодно. Чому це небезпечно? Бо сьогодні шкодою можуть назвати як зріз живого дерева, так і збирання мертвої деревини, тобто дров для власних потреб. Різниця між ними колосальна, але відповідальність часто подається як однакова. Давайте підсумуємо. Поки немає чітко прописаної межі, рішення приймає не закон, рішення приймає посадовець на місці. А це означає, що право загального лісокористування сьогодні це не правило, а мовчазний дозвіл. У цій історії мова не лише про дрова, мова про те, як поступово людей відучують вважати ліс своїм.
Коли загальне користування підміняють дозволами, коли відсутність папірця називають забороною, а збирання мертвої деревини прирівнюють до шкоди. Це вже не про охорону лісу, це про контроль. Саме тому такі теми не пояснюють простою мовою, бо прості запитання породжують незручні відповіді. Якщо вважаєш, що люди мають право знати, де справжній закон, а де його зручне трактування, підписуйся на канал, напиши в коментарях, чи стикався ти з заборонами або погрозами штрафів у лісі, і як це виглядало на практиці. Тут ми розбираємо не чутки, а логіку рішень, які безпосередньо стосуються кожного.